Збираємо з хвостиками, тому що якщо хвостиків не буде, клубничка стече.
Це є головним завданням під час збору полуниці, розповідає робітниця Тетяна Булай. Її, каже, рвуть з кущів та сортують по пів кілограма в лотки.
Ось, бачите, це мілкіша, вона дешевша. А ось ця крупніша, вона дорожча.
Ці кущі полуниці родять вперше, розповідає керівниця теплиць Любов Хижняк.
У нас просто це ще вона тільки посаджена, молода полуниця, то воно виходить, що в неї ще немає такої сили. Надіємося, на слідуючий рік буде більше.
В теплицях вирощують два сорти ранньої ягоди, додає пані Любов.
Це кабріла, він більш такий твердіший сорт, а мурана він і солодкий, і він більш м'якший такий. Ну він теж транспортабельний, дуже смачний сорт.
Збирають ягоди два рази на тиждень, кожного разу не менше 60 кілограмів. Та додає, кількість достиглої полуниці через погоду може коливатися.
Як сонце, то вона більше доспіває, то більше буде кілограмів. Коли хмарна погода, вона не так доспіває, буде менше.
Від догляду залежить її розмір та смак, каже пані Любов.
Підкормлювати, удобрювати її, добрива давати, водичку вовремя все доглядати, бур'яни, все доглядати вовремя і буде вам урожай.
А вже за 3 тижні, додає Любов Хижняк, почнуть збирати перший урожай цієї ягоди з відкритого ґрунту. Неї в господарстві засаджено 6 гектарів землі. Аліна Бережна, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.